Медики б'ють на сполох. Молодь і діти все більше часу проводять за комп'ютером, віддаючи перевагу віртуальному світу замість реального. Лікарі навіть придумали діагноз – інтернет-залежність. Саме з такою проблемою дедалі частіше звертаються підлітки до місцевих психологів. Адже ігроманія призводить не лише до погіршення зору та викривлення хребта, але й до психологічної залежності.
Дитина е, живе тільки суто своїм світом, і фактично туди е, немає ніхто доступу, тому що тільки сама дитина. І з одного боку це добре, що дитина має свої певні таємниці, а з другого боку треба звернути увагу, наскільки ці таємниці е, заважають дитині реально сприймати життя. Е, скільки часу вона витрачає на комп'ютер, засідання за комп'ютером, чи ігри, чи спілкування і так далі. Тобто е, комп'ютер і інтернет – це є хороша річ, але коли її забагато, коли вона не контрольована і не дозована, то ці речі можуть призводити до узалежненості. А узалежненість – це річ серйозна, це вже сфера лікування, психіатрії і так далі.
П'ятикласниця Наталя в комп'ютерному полоні мало не щодня. Інтернет-сайти, каже дівчина, допомагають у навчанні. А ще цікаво потеревенити з подругами не лише вживу, але й онлайн.
Я часто сиджу в інтернеті, ну, я там реферати, ну, ще по уроках також, і також заходжу в контакт, щоб переписуватися зі своїми друзями. З інтернетом ми ще також, ну, качаємо музику, різне все таке. Е, я багато часу проводжу за комп'ютером.
Комп'ютерна залежність, кажуть фахівці, розвивається швидше за алкоголізм. Достатньо півроку. Про таку проблему знають і самі батьки.
У мене теж є комп'ютери, і діти теж це залежність. Це залежність, так я рахую, так як наркоман, наркоманія, так само це залежність. Ну, трошки треба батькам більше приділяти увагу.
Цим боротися, це, це тільки роз'яснювальну роботу треба проводити. Інакше не, не буде нічого. А оскільки прогрес прогресує далі розвиток техніки, науки, то напевно ми не справимося з цією функцією.
За даними статистики, кажуть медики, дев'ять із десяти дітей віком від восьми до п'ятнадцяти років зіштовхуються з порнографією в інтернет-мережі. Близько сімнадцять відсотків регулярно заходять на заборонені сайти та близько п'яти з половиною відсотків готові втілити побачене там у життя. Відтак фахівці радять купувати дитині комп'ютер після п'яти років. І не для ігор, а суто для навчання.